Вітаю вас, шановне панство, з вами Іван Каже. Сьогодні у нас огляд новинки від Chipsters. Це третій фінальний смак азіатської серії. Нагадаю, що в них одна за одною вийшла дві серії: українські смаки і азіатські смаки. Український огляд там і борщ, і котлети по-київськи, і вареники з капустою огляди є. Два азіатських я теж, там і гострий удон, ще один якийсь смак забув, чесно, ну вони мені обидва сподобались. От є огляди на каналі, погортайте вкладочку відео на ютубі, знайдете. І ось нарешті я знайшов третій смак. До речі, я не знав про його існування. Тут залітає комент від підписника. Дякую всім, хто пише про новинки. От, що є третій смак в блакитній пачці. І тут я в маркетопті знаходжу. Це, ну, як чесно, якщо сказати, за скільки я купив, то збрешу, ну, десь там гривень п'ятдесят-шістдесят. Щось дороговато я для Chipsters їх взяв. Ну, акції не було. І, здається, я забрав також останню пачку. Отак воно виглядає. Рідко де зустрічаються, ну, майже ніде. По крайней мере, по крайней мере, у нас в Полтаві. Вот. Так що, де їх купити, я вам, чесно, навіть і не підскажу. Я, я впевнений, що в якомусь сільському магазині, мабуть, проще ці <laughs> новинки знайти, ніж в якомусь обласному центрі або в столиці. Ну, це не точно. Так, ну, е, смак у нас е, називається азійський барбекю. Е, намальований отак шашличок якийсь азійський, да, то есть м'яско, е, в якомусь соусі по-багатому, так, і Asian Collection, бачимо це. От, ну і є акція. Якщо я не помиляюсь, якщо нам пощастить, зараз ми з цієї пачки знайдемо гроші. Пишіть в коментарях, скільки грошей ми зараз звідси витащимо. Ну, десь була акція, що ми з двох пачок по двадцять гривень витащили. Тут намальовано п'ятдесят, двадцять, так що десь таке буде. Так. Де же гроші? Щось я грошей не бачу. А так хотілося б. Так, до речі, отак виглядає наші чіпси. Е, ну, по запаху дуже схоже, дуже схоже, дуже схоже от на ті смаки, які ми до цього оглядали.
Я хочу знайти гроші, а їх щось нема. сто відсотків буду доїдати, е, знайду гроші. Ну, якщо не знайду, я обов'язково напо- напишу в коментарях, закріплю цей комент під цим відео, напишу, скільки я знайшов або не знайшов. Ну, не трапляється. Так, по запаху відчуваю е, запах смаження. От і е, типічний, типичний, типічний, не знаю, як правильно сказати, вибачаю за мою українську, ну я намагаюся. Е, так ось е, типичний <laughs> смак, запах азійських страв, азійських спецій. Отак виглядає наш чипс. Ну, він такий жовтий і весь в помаранчево-коричневій смаковій добавці, є сіль на поверхні. Ну і то, що я бачу, що смакової добавочки так багато, багатенько. На кожному чипсі, до речі. Давайте куштувати. Ммм. Це не схоже, от по смаку це не схоже взагалі на ті смаки, що ми пробували. М-м, якась така прям барбекюшна е- складова. Е, я б сказав, що може тут чорнослив є. От смак от такий барбекюшний, насичений. Я знаю, що от в деякі соуси барбекю там використовують чорнослив. Він дуже, ну, дуже схожий на барбекю, і там, де рядом барбекю не стояло, чорнослив в соус добавили і майже те саме. Ну, хто знає, того не, не, не обманеш. І от тут такий прикольний барбекюшний смак, він трошки солоденький. От. Ну, мені схоже на чорнослив, плюс перше, коли ти кладеш цей чипс на язик, така приємна кислинка, кислинка така солоденька, от, ну, як в кисло-сладкому соусі якомусь, а потім, потім йде от цей насичений смак барбекю, дуже схожий на чорнослив ще. Ну, такого насиченого смаку барбекю я, мабуть, ніде не зустрічав. Це от барбекю, воно буває разом, ти береш чипси з, там, зі смаком барбекю, і там якийсь звичайний м'ясний смак. От трошки, може, щось якесь там барбекюшечка. А тут прям от таке насичене, таке приємне, таке класне.
Дуже-дуже Chipsters от в цьому році заморочились і колекціями, да, і смаками, різноманіттям смаків, і ці смаки незвичайні. Тобто шість смаків, можна так сказати, у них вийшло, які ніхто до цього не робив. Такий ексклюзив, ексклюзивчик. І саме цікаве, що воно мені майже все зайшло, все подобається. Да, там я згоден, що борщ не борщ, вот, там е, котлета по-київськи теж там, ну, не скажеш, що це котлета по-київськи, але смаки вийшли смачні. Но Asian Collection, Asian Collection це взагалі топова е, замануха. Тут три з трьох вгадали, як на мене, красавці. Мені дуже подобається. Я, я вам рекомендую. Як мені заходить цей смак. Коли я це з'їм, я буду язиком вилизувати цю пачку. Це чітко. Оцінку поставлю десять із десяти. В мене з одної сторони зараз хочеться швиденько все з'їсти, з іншої сторони хочеться розтягувати той час, коли чипси знаходяться в роті. Давайте декілька закину. Такі у нас чипсончики. М-м. Якщо їсти по декілька, цього барбекюшного смаку ще більше, ну, прям насиченіше це все і становиться, но е, сілі більше відчуваєш і е, от, е, з'їв декілька зразу, я відчув ще трохи е, смак смаження. Ну і так ти більше відчуваєш смаку, мабуть, чіпсів, хоча, хоча, хоча е, смак вкусової добавки дуже насичений. І от якщо їсти по одному, ти чіпси не відчуваєш, тільки як він хрустить. Ну, мабуть, по одній штучці їсти мені смачніше. Оціночка десять із десяти, це топ. Рекомендую, шукайте, спробуйте. Ну і пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні.
Взяв би в наступний раз, е, взяв би і брав би на постійній основі. Хотів би, щоб цей смак залишився. Chipsters. Я сподіваюся, у вас добрі будуть по ньому продажі. Тільки зробити, щоб він продавався всюди. Його важко знайти, ви ж мені повір-, повірте. Ось. І е, дійсно, як ви вже зрозуміли, я рекомендую вам це спробувати. У мене на цьому все. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях про новинки, які ви знайшли, я ще їх не знімав. Ну і також, хто пробував цей смак, е, ставте оцінку йому по десятибальній е, системі. До нових зустрічей, всім пока!